Зазвичай ми думаємо, що дім – це наша фортеця, найбезпечніше місце на світі. А що, як насправді, стіни, які ми звели для захисту, приховують загрози, і ці загрози значно підступніші за ті, що зовні. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки нашого комфортного, звичного світу і розкриємо небезпеки, які ми, самі того не помічаючи, створили власноруч. Звучить як парадокс, правда? Але ми часто його ігноруємо. Ось просто уявіть собі. Чи знали ви, що повітря у звичайній міській квартирі може бути вп'ятеро бруднішим, ніж на вулиці? Виходить, що чим більше ми намагаємося контролювати природу, тим більше непередбачуваних небезпек створюємо саме для себе. Щоб у цьому всьому розібратися, нам треба познайомитися з одним дуже важливим поняттям. Воно, по суті, лежить в основі всієї проблеми. І це поняття – техносфера. Ну, ми з'ясуємо, що ж це таке. Уявіть собі техносферу як таку собі другу шкіру, яку людство створило для себе. І це не лише якісь там заводи, фабрики чи електростанції. Ні-ні, це і ваш смартфон, і автомобіль за вікном, і навіть чашка, з якої ви зараз п'єте каву. По суті, це все, що нас оточує і що не є частиною дикої природи. І ось тут криється ключовий контраст. Біосфера – це живий організм нашої планети, що дихає і розвивався мільярдів років. А техносфера – це штучний механізм, який ми збудували просто поверх нього. І, на жаль, цей наш механізм не завжди працює в гармонії з природою. То що ж виходить? Техносфера – це добро чи зло? Ну, як і в будь-якої складної історії, тут немає простої відповіді. Давайте подивимося на обидві сторони цієї медалі. Ми ж будували наш світ із найкращими намірами, правда? Хотіли захиститися, зігрітися, полегшити собі життя. І ми збудували такий собі райський сад комфорту. Але виявилося, що в цьому саду є і свої демони. Погляньмо на простий приклад. Ми захищаємося від холоду за допомогою центрального опалення. Зручно, але при цьому дихаємо повітрям, забрудненим викидами ТЕЦ. Тобто ми обміняли ризики, які розуміли і бачили, на ті, про існування яких можемо навіть не здогадуватися.
Так які ж саме небезпеки на нас чатують? Їх можна умовно поділити на три великі групи. Механічні – ну, це ризик травми на виробництві або навіть вдома, просто послизнувшись на мокрій підлозі. Хімічні – це все від вихлопних газів до побутової хімії. А енергетичні – це постійний шум великого міста, вібрації і різні види випромінювання.
І ці небезпеки діють по-різному. Прямий вплив – це, знаєте, як удар кулаком, нещасний випадок, аварія. Ми бачимо наслідки одразу. А от непрямий – це зовсім інша історія. Це така собі повільна отрута. Ми можемо не помічати її роками, але вона поступово руйнує наше здоров'я та довкілля. І саме вона є найпідступнішою.
Хочете побачити, як ця повільна отрута працює в реальному житті? Зараз я розповім вам одну історію, яка, думаю, змусить по-новому поглянути на, здавалося б, звичайне сміття.
Уявіть собі, кришталево чисте повітря, зелені схили, дзвінкі струмки. Здавалося б, це рай на землі, недоторканий цивілізацією, але, як виявилося, під його мальовничою поверхнею може ховатися справжнє пекло.
Високо в горах, далеко від туристичних стежок, розкинулися цілі гори сміття. Сморід, іржаві банки, пластик. Хтось просто вирішив, що гори – це найкраще місце для сміттєзвалища. І серед усього цього мотлоху сотні банок з-під фарби.
А далі запускається справжня ланцюгова реакція. Отрута з фарби просочується в землю, звідси вона потрапляє у ґрунтові води, які живлять гірські джерела. Ті самі джерела, з яких люди в селі біля підніжжя п'ють воду, вважаючи її цілющою. Отрута потрапляє просто в їхні домівки. І хто за це відповість?
Результат просто жахливий. У цьому селі фіксують аномально високий рівень важких захворювань. І це не просто якась статистика, це людські життя, зруйновані чиєюсь байдужістю. І найстрашніше, що таке може статися будь-де, навіть зовсім поруч.
Ця історія може здатися гнітючою, але не все так погано. Надія є, і, що найважливіше, вихід в наших руках. То що ж ми можемо зробити?
Вирішення проблеми схоже на командну гру. Потрібні зусилля двох гравців. З одного боку, промисловість та держава, які мають діяти глобально. А з іншого – кожен із нас. Адже кожен – це маленький, але надважливий гвинтик у великому механізмі змін. На великому рівні це означає інвестувати в сучасні технології очищення, модернізувати застаріле обладнання та впроваджувати суворий контроль за утилізацією відходів. У довгостроковій перспективі це, до речі, не лише корисно для довкілля, а й вигідно для бізнесу.
А що ж залежить від нас? Почати можна з малого. Взяти з собою в магазин еко-сумку замість пакета, посортувати сміття. Не залишати після себе нічого, крім слідів, коли буваєте на природі. Якщо кожен з нас зробить хоча б один такий маленький крок, разом ми змінимо світ.
І на завершення давайте замислимось над глибшим питанням. Ми так довго намагалися відгородитися від природи, що, здається, забули одну просту істину. Ми не господарі природи, ми лише її діти.
Ці слова сказав філософ Френсіс Бекон ще 400 років тому, коли люди тільки починали активно підкорювати природу. І сьогодні, через стільки часу, ці слова звучать ще більш пророче.
Ми повинні не боротися з природою, а, скажімо так, танцювати з нею в одному ритмі. Згадайте, як добре ми почуваємося в лісі чи біля річки. Це і є гармонія. Справжня безпека і процвітання можливі лише тоді, коли ми почнемо поважати закони природи, а не намагатися їх зламати.
Тож, можливо, відповідь на питання, як зробити наш світ безпечнішим, дуже проста. Треба просто згадати, що ми – частина цього світу, а не його власники. Замисліться, який маленький крок можна зробити вже сьогодні, адже майбутнє в наших руках. Давайте зробимо його кращим. Разом.